Доброго дня, друзі! Сьогоднішнє відео буде про заміну мастила. Е, я хотів порівняти ціни. От, наприклад, у мене є Sprinter і є Ford Transit два і чотири. Е, два і чотири T D C I. Е, ну, бодрий мотор, хороша машина, машина їде добре. Хотів поспілкуватись про заміни мастила. От у мене є отакі цифри. Е, тисяча шістсот двадцять п'ять, це виходить шість з половиною літрів масла. Входить в двигун. Ну і от масло, повітряний фільтр, топливний. Отакі фільтра були, я їх вже встановив, лишив собі тільки коробки. От, е- думаю, покажу, кому буде цікаво. Але хотів зауважити на тому, що мошки заїдають. Зауважити на тому, що... Ага, тут є. І отакий масляний фільтр був у мене. Масляний фільтр з такими характеристиками. То це все обійшлося і масляний, і топливний, і воздушний. Е, всі фільтра обійшлися три тисячі триста вісімдесят. Робота у хлопців на С Т О коштує п'ятсот гривень. Заміна цих всіх мастил, е, ну, масла і усіх фільтрів. Це що стосується Ford Transit, то Ford Transit і от така в нього ціна по заміні мастила. Е, порівняно зі Спринтером, Спринтер дві тисячі дванадцятий рік, е, три нуль двигун, п'ятсот дев'ятнадцятий Спринтер. Е, Я, правда, не знаю кількість мастила в двигуні, но хочу сказати, що одна вартість тільки мастила. Я думаю, що ця інформація є відносно скільки влазить мастила в двигун. Е, п'ятсот дев'ятнадцятий мотор C D I Sprinter. Е, То тут тільки заміна мастила коштує тільки один масляний фільтр. І масляний фільтр і мастило коштує шість тисяч гривень. Так що це таке для порівняння. Машина, звісно, класна, комфортна, все, їздить на ній дуже добре, але в обслуговуванні вона не дешева. За заміну мастила в коробці, тут коробка автомат, ми заплатили майже сім тисяч гривень.
Там семиступеневий, семиступеневий автомат. То обійшлася заміна мастила. Я, ну, тут ще є паливний фільтр, він там, кажуть, якийсь особенний. І коштує теж недешево, там двушка тільки паливний фільтр. То це таке. Ну, опять же, дафік. Да, сорок п'ять. Десь почав підтікати гидроусилитель. Будемо теж ремонтувати. То й таке. Так що звертайте увагу, моніторте при виборі транспорту, коли вибираєте для роботи. У наш час саме варіант це, щоб було дешево і сердито, щоб машина працювала і заробляла, і при цьому всьому не було супер дорого. Бо на спринтері, мені здається, це дуже дорого. Заміна мастила, фільтрів обходиться. Я думаю, що десь повністю десятка обійдеться з роботою, заміна мастила і всього остального. Так що звертайте увагу на той транспорт, який купуєте. Бо на сьогоднішній день ціни ставки низькі, а запчастини дуже дорогі. Так що всім гарних вихідних і хай вам щастить.